Вітаю! Сьогодні хочу показати процес мазання передньої стіни хати. Як ви бачите, задня стінка вже замазана штукатуркою, дуже красиво виглядає це каміння, і вже стіна висохла. Це горіх, який ми обрізали на минулому тижні. Як ви бачите, він пустий всередині. Подивимося, що може з нього щось виросте. Також в хаті замазані бокові стіни зовні. Одна стіна вже висохла, інша стіна ще тільки підсихає.
Коли повідписуються.
І хлопці з мене сміються, кажуть, що зйомка тільки за окрему плату.
Це дуже дорого, Аня. У тебе грошей не вистачить.
Кажуть, що підписники <laughs> всі повідписуються, якщо я їх покажу. А ось це сам процес мазання передньої стіни хати.
Да?
Як ви бачите, на стіни набивається така сітка, яка тримає цю штукатурку, глину, для того, щоб вона не тріскалась.
Не, не погоджуюсь, не погоджуюсь.
Звісно, що ви можете робити без цієї сітки, але ми пробували в нашому будинку, в якому живемо, без сітки, і в деяких місцях все-таки ця суміш дала невеличкі тріщинки. Тому радимо використовувати саме таку сітку для того, щоб суміш гарно трималася на стіні. І сьогодні така вийшла командна робота, і практично за цілий день хлопці замазали передню стіну будинку.
Любиш ти на мене ляпнути.
Ось таке сьогодні вийшло відео. Побачимось в наступних.